Ласкаво прошу на мій авторський курс психолінгвістики. Цього разу українською мовою. <clears throat> От, пройдемося тепер <clears throat> по первинній аксіомі психолінгвістики. В чому ж вона полягає? Вона полягає в тому, що людське мислення, поведінка і мовлення є єдиним комунікативним процесом. Тобто, <clears throat> межа між самою думкою "я мислю, когіто" і "я комунікую", скоріш за все, комунікаре, вона є умовною. Тобто будь-яка думка є внутрішнім діалогом. Власне, які у цієї думки є теоретичні підвалини? Ну, по-перше, саме існування феномену <clears throat> науки як психолінгвістики, тобто вона використовує методи як психології, так і лінгвістики для вивчення того, як людина набуває і використовує мову. <clears throat> Ну і також як вона її обробляє. Історичне коріння цього йде глибиною в 19, в 20 століття. Власне, це були переважно філософські роздуми про те, як думки і мова пов'язані. Тобто думки, мова. <clears throat> Тому що допоки думка не вербалізована, вона є думкою. Коли думка вербалізована, це стає мовою. А, власне, Лев Виготський, той, кого ми будемо часто згадувати, він білоруського походження, народився в кінці 19-го, життя своє закінчив дуже рано в 37. От. І так, звісно, він писав російською, і тому він в своїх роботах називає це якимось російським словом. Я ввожу слово impression, тобто відбиток. От. Коротенько розповім, що таке відбиток. Відбиток <clears throat> це власне проходження зовнішнього, це зовнішній вплив на внутрішній ментальний бар'єр. Ментальний бар'єр типово є або персона, або его. Тобто персона — це додаткове надлаштування над его. І от проходження через апертуру, тобто в наступній лекції в нас буде звучати слово апертура, тобто це внутрішнє око, яке сприймає зовнішні подразники. От <clears throat> оце і є відбитком. Тобто зовнішній вплив на внутрішнє. Cool. <clears throat> Виготський і те, що він досліджував в своїх роботах. Досліджував він переважно саме те, як дитина опановує мову, і, власне, зовнішнє мовлення дитини згодом інтеріоризується, тобто стає внутрішнім і утворює саме внутрішнє мовлення. Тому що В своїй уяві ми говоримо або з собою, або собі, або ж з відбитками інших людей в нашій свідомості. Тобто це можуть бути батьки, родичі, друзі, якісь інші фігури знакові, які вплинули на нас. Але ми завжди... Інтеріоризація є процесом навчання. От. Про концепт призми ми поговоримо в наступній лекції. В цій нам просто треба зрозуміти, звідки ж взагалі ця думка вона походить. От, наприклад, <clears throat> перший дослідник psycholinguistics, перший за моєю категоризацією, тобто я його в своїй системі називаю першим, це Виготський. Також на сайтику, тут буде відео, всі діла, можна завантажити цю презентацію. Тут є все прописане. Ну і також для уважних є посилання на те, як я співаю пісеньку, ха-ха, <clears throat> для того, щоб розгрузитися після прочитання статті. От, але я не про те говорив. <clears throat> Я говорив про те, що одним з епіграфів, а саме другим епіграфом, я взяв цитату з щоденника Льва Виготського. Це остання річ, от буквально перед тим, як померти, він в своєму щоденнику написав. Помирав він від туберкульозу, якщо що. От. Ну і саме тому так рано, в 37. І написав він от останній запис. Йобана русня, повітряна тривога. От. І написав він своєму щоденнику, що це остання річ, яку я зробив в psychology, і я, як Мойсей, помру на вершині, побачивши обіцяну землю, але так на неї не ступивши. Бувайте, мої дорогі створіння. Все інше – тиша. Все, що лишилося, це тиша. Я вважаю цю цитату дуже прекрасною. От, але повернемося ми до <clears throat> лекції. Так, слайд-шоу. Окей, cool. Думка не виражається словом, вона завершується в слові. Тому що думки, вони фрактальні за своєю будовою, тобто для того, щоб мозку зібрати цілісну структуру у вигляді речення, йому треба пройти різні шляхи, які зачіпають різні регіони мозку. І от в цьому процесі і створюється знання. Що є знання? Знання є цілісна структура, переважно мовленнєва. Так, звісно, деякі люди оперують візуально, але Але людство звикло спілкуватися саме за допомогою мови, а не, ну, типу, ранні цивілізації використовували ієрогліфи в своєму письмі. Деякі давні цивілізації так і залишилися на, як воно називається? Коротше, китайське письмо, японське письмо. Корейське доволі цікаве в цьому плані, тому що вони упростили його до складів, з яких будуються потім слова. А деякі культури просто вирішили лишитися в цій старій системі. От. А! Внутрішнє мовлення зберігає діалогічну структуру. Я думаю, це вже зрозуміло. Нейробіологічні докази номер один. Внутрішній діалог. Тобто, внутрішній діалог як явище ми всі розрізняємо. Тобто, заперечувати це абсолютно немає сенсу. fMRI, кому цікаво, загугліть, <clears throat> показує активацію білатеральних щось там striatum, tegmental, щось там area. Вибачте, анатомія не мій сильний коньок. От. Precuneus, це теж десь там в мозку, і медіальну частину префронтальної кори. Це те, про що всі говорять. Про те, що префронтальна кора, вона закінчує розвиток десь приблизно 24-26, тобто до цього моменту якраз таки формується цілісна особистість. От. І що нам fMRI показує? То, що ці регіони активуються під час внутрішньої розмови. Тобто потім нам в частині про призму в наступній лекції буде важливо це пам'ятати, тому що призма, вона триєдина. До речі, нагадаємо про те, що в усіх, ладно, не в усіх, в великих релігіях образ триєдинства, Отець, Син, Святой Дух – це класика. От. Тому що всі розуміють, що воно все не бінарне. Воно, як мінімум, має три грані. Тривимірний світ, а не двовимірний світ. Якби ми оперували в двовимірному, ми б зупинилися на бінарності і просто були б комплюхтерами. А так, ми з вами, шановні друзі, оперуємо в тривимірному просторі і тому маємо мислити також тривимірно, а не просто да-нет. От. От ці самі ділянки, вони залучені до теорії розума, до комплексної теорії розума. Що ж вона передбачає? Вона передбачає, окрім розуміння власного ментального стану, ще й розуміння ментального стану інших. І от оцей от вихід на третій рівень, от він був закодований Закодований в академічній інформації, в окультній інформації. От, і, на щастя, ми живемо в той момент, коли ці ідеї можуть бути розглянені в широкому колі. Тобто альтернативні ідеї встановленому порядку зараз розглядаються. От, наприклад, як це відео на Ютубі, так і, наприклад, <laughs> обговорення в рамках університету, чи, в принципі, ширший дискурс там в Твіттері. Ну, раптом. От. І оце от розуміння чужих ментальних станів, воно й дає оцей третій вимір. Тому що ти не просто застряг в своїй голові, а ти маєш змогу комунікувати з зовнішнім світом і розуміти його. От про що розум. От про що вся ця теорія розуму. Про те, щоб його мати. І мати, і опанувати. От. Нейробіологічний доказ 2. Дзеркальні нейрони. От, дзеркальні нейрони, вони активуються і при дії, і при спостереженні дії. Тобто ця думка про існування дзеркальних нейронів і відповідної нейронної мережі, вона звучала вже доволі довго, от, але треба її було інтегрувати в психологію. І, ну, от, власне, цим ми займаємося. У людини вони розташовані у зонах сприйняття та продукції мовлення, тобто, відповідно, існує еволюційний зв'язок між жестами та мовою. Тобто цим ми підтверджуємо думку, що кожен жест, кожна частинка міміки, вокації голосом, це все є актом мовлення. Оце от було просто демонстрація мовленнєвого апарату. Зараз я дивлюся на себе і намагаюся щось показати жестами. Ну, насправді це просто жестикуляція. Це прояв мене як особистості у вигляді рухів, які слідують моєму мовленнєвому потоку. От. Мовленнєвий потік, розбирайтеся самі, ну, але там не так понятно. Це просто весь фрагмент речі, мови. От, і кожна дія потенційно несе комунікативний зміст. Питання в тому, чи той, хто сприймає, вміє читати дану мову, чи ні. Йдемо далі. Нейробіологічні докази номер 3. Мережна організація мозку. Тобто, складне мислення є спонтанною самоорганізацією нейронних мереж у фрактальні патерни.
Я вже вдруге читаю цю лекцію, так що я вже щось запам'ятав. <laughs> І тому дав вам фрактали трошки раніше. Того, що для того, щоб сформувати складну думку, як, наприклад, та, що я формую зараз, вона вимагає активації багатьох точок мозку, які збираються потім в комунікативний елемент. Комунікативним елементом в даному контексті є слово, звук, слово, склад, звук. Тобто три рівні абстракції, назвемо це так, мовленнєвого елементу мовленнєвого потоку, потім з елементів, ну не потім, а одночасно, того що давайте згадаємо, як нейронні сучасні large language models, як вони оперують, вони дають вагу на наближеності одного слова до іншого, так і до правильності. Тобто це, знову ж таки, такий 2,5D вимір того, як формується думка. В біологічній моделі, така як, наприклад, людина, ці процеси можуть відбуватися паралельно. Саме тому вводиться розуміння квантового мислення в тому сенсі, що це не просто ланцюжок туди, ланцюжок туди, ланцюжок туди. Це одночасний запуск і паралельний запуск і обробка багатьох гілочок, які складаються в отаке от деревце. От умовно, позбирали, склали в дерево. Cool. І когнітивний контроль, він працює як переговорний процес між мережами. А отут вже детальніше, тому що, по-перше, що таке когнітивний контроль? Ну, як виходить з назви, це система, яка відповідає за, назвемо це, адекватність слеш нормальність комунікативної структури. От. І відповідно, сформувавши цю комунікативну структуру, ще один додатковий рівень перевіряє, чи ця комунікативна структура відповідає тому, що зовнішнє середовище сприйме як плюс, як мінус, чи як в межах норми. От, це буде нам важливо потім в розборі патологічних станів. От, а поки що ми просто оперуємо абстрактними тезами. Власне, континуум внутрішньої та зовнішньої комунікації, саморозмова, планування, рефлексія. Ті самі структурні принципи, що й діалог з іншими. Тобто, якби ми обговорювали з іншою людиною свої плани на день, так само ми обговорюємо їх всередині себе. Просто нам не треба додатково контролювати, чи інша людина сприйме нас так, як нам того хочеться. От, відправник і отримувач комунікативної структури можуть збігатися, але схема повідомлення канал-відповідь Повідомлення, комунікативна структура, канал мовленнєвий, відповідь, те, що сприйметься на підставі оцієї комунікативної структури. Тобто це може бути жест, рух, який сприйметься кимось, і той хтось відреагує певним чином, і ми або продовжимо рухатися, або зупинимось, тому що зрозуміємо, що відповідь не та, яку нам хочеться зараз бачити. Мозок теж мінімально хоче перебувати в станах дискомфорту. І, відповідно, нам легше, да й нас вчать як дітей, що треба слухатися дорослих, а відповідно треба робити так, як вони скажуть. А що, якщо я не хочу робити так, як вони скажуть? Відповідно, я маю знайти шлях, як би це робити, щоб мені нічого не казали. Оце отакий от ланцюжок. Або ж я буду робити те, що кажуть мені дорослі, того що я хочу бути хорошим там хлопчиком, умовно. Це ще один валідний шлях реакції на зовнішню відповідь. От. Трошки відволіклися, продовжуємо. Психіатричні наслідки. Власне, психопатології – це порушення нормального потоку комунікації між внутрішнім і зовнішнім, що доволі очевидно. І діалогові терапії, наративні та mindfulness практики, вони направлені на відновлення комунікативної цілісності. Що ще? Нейророзвиткові та клінічні аспекти. Атипова робота дзеркальних нейронів при аутизмі, вона корелює з труднощами соціальної та внутрішньої комунікації. Тобто тому що немає цієї нормальної нейронної роботи, дзеркальних саме нейронів, це створює перепону для опанування комунікації як такої. Мовленнєва компетентність і когнітивне саморегулювання, вони розвиваються паралельно, це ми вже, здається, довели в попередніх слайдах. От. Ну і що? Сучасні напрямки та технології. Це нейронаука, мережева нейронаука, вона, власне, і досліджує те, як ці системи між собою комунікують. Ну і цифрові медіа, вони змінюють спосіб, яким технології модулюють нашу комунікативну природу мислення. Тому що коли якась нова технологія залітає на маси, то відповідне розуміння, ну, це виходить метафора спричинює самовідтворення просто по-іншому у У людства. Давайте вже оперувати ще вищими рівнями. Так, ключові інсайти. Повторимо. Когніція або сприйняття від природи є соціальним та комунікативним. Межа між думкою та мовленням розмита. Власне, існує розвивальний конструкт. Тобто, ой, додумайте самі, мені вже впадло. <laughs> Єдиний еволюційний та нейронний механізм, він підтримує як мовлення, так і мислення. Ну і порушення комунікативного потоку веде до психічних розладів. А терапія, вона направлена на відновлення цього нормального діалогу. Все, це все на сьогодні. Дякую, що прослухали до кінця. Стрім Mother Ethel Cain. В неї виходить альбом 8 серпня. Так що я буду слухати тільки так. Для уважних хлопчиків, дівчаток та everyone in between. Пасхалочку я вже показав. От. А так то бажаю вам, ну, виходить безпечної ночі, да і, в принципі, безпечного, щасливого і неймовірного життя. Father Andrews out. XOXO. Де там та кнопка? Де кнопка? Ось. Пуньк.